Привіт із жовтневого Кіпру! Жовтень – просто ідеальний місяць, щоб насолодитися чарівними пляжами, теплою погодою та відсутністю натовпів. Щоб дістатись з України до Кіпру, я обрала маршрут через Варшаву. З аеропорту імені Фредеріка Шопена є прямий лоукост до Ларнаки, а вже в аеропорту на вас чекає зручний шатл від компанії Kapnos. Вони їздять майже в усі великі міста грецької частини острова. Квитки можна купити як онлайн, так і прямо на місці в касі.
Насправді це дуже смішно, бо на вулиці спека така. Я просто у двох кофтинах, курточка. Просто я йду, думаю, господи, коли я вже дійду до того готелю. 2, 3. Опа. Please enjoy. Please enjoy.
Того дня я смачно пообідала, а потім пішла поплавати в морі. А про пляжі Айя-Напи я розповім вам трохи згодом, там є що показати.
Дівчатки, я вже в Одесі. Жартую, я не в Одесі, я приїхала в Протарас. Чесно, для мене чомусь немає різниці, це Протарас або я в Айя-Напі. Все дуже схоже, білі готелі, маленькі вулиці, супермаркети, магазинчики, тобто воно все майже одне і те саме. Але які тут пляжі, мені цікаво. А я думаю, що це за знайомий звук? І так, друзі, це основний пляж Протарас. Боже, яка водичка. І навіть нема хвиль. От в Айя-Напі були хвилі, а тут нема. Піщаний пляжик, піщаний вхід. Нормально. Я не можу нормально релакснути, бо я ж сама тут відпочиваю. Я постійно така дивлюсь, де мої речі? Все нормально з моїми речами. <laughs> Тому я вирішила купатись з телефоном, да. Жартую, я просто <laughs> хотіла вам показати. Реально цей, неймовірний колір води. Не знаю, я щось не хочу цю кукурузу, я хочу звичайну варену кукурузу, <laughs> яку нам носять. Що там за тусовка, не можу понять. Не можу понять.
Δεύτερη θέση, Αρτέμις Θεοφίλου.
Дивіться, це нагороджують тих, хто плавав.
Потім я прогулялась вздовж головного пляжу в Протарасі і дійшла аж до пляжу Fig Tree. Перед тим обов'язково підзарядилась, з'їла велике смачнюще морозиво. Сам пляж гарний, а ще там є маленький острів Fig Tree.
Як я бачу, то це дуже мілкий пляж, але дуже хочу спробувати там покупатися.
Дивіться, пішов наш котик плавати в водичці, бо якось, ну, жовтень, спекотно. Треба якось охолодитись, да? Да, я згодна, що ж жарко. І так, безкоштовний Wi-Fi, він є, але не усюди. Туалет. І так, безкоштовний туалет є. Так, є безкоштовний. Катання на водних лижах. Польот на парашутах, на цих моторних лодках. Є таке. Парасольки, шезлонги є, але я не знаю, скільки вони коштують. І душові кабінки. Душові кабінки є. І так, я була на пляжі в Айя-Напі, на Протарас пляжі і ось тут на Fig Tree. І хочу вам сказати, що Протарас пляж – це мій зараз просто найулюбленіший, просто самий топовий пляж. Людей мало, можна нормально поплавати собі в морі, спокійно. Трішки вийшла за межі пляжу і ось і все. Якби вже і все і сухо. В Протарасі є великий супермаркет Lidl. Ось ми бачимо клієнта або керівника цього магазину. Да, вибачте, що знімаю. Добре, тут, коротше, зйомка заборонена. Добре, пішли далі. Дивіться, недалеко від супермаркета Lidl є ось такий <laughs> міні-лунапарк.
Смачно пообідавши, до речі, українську кухню я так і не знайшла в Протарасі, я вирішила прогулятись узбережжям і вийшла на цей оглядовий майданчик.
Ось такий чарівний променад від Fig Tree пляжу до пляжу з черепахами. Це полюють на черепах з такими трубками. Не знаю, у мене таких трубок нема, у мене просто окуляри для плавання, але, коротше, тут, походу, щоб побачити черепах, треба прямо от реально мати з собою маску, трубку і кудись пливти. Я теж вирішила пополювати на черепах, але замість черепах я побачила і біленьку таку рибку, і чорненьку таку, і просто вони по дну плавають. Ну, це прям прикольно було.
От в такій бухті.
Так, черепах я, на жаль, не побачила, але мені здається, для цього потрібно просто більше плавати. Після цього я пішла через пляж до своєї автобусної зупинки. Взагалі, автобус на Кіпрі – це окрема тема. В кінці цього відео я залишила для вас розклад основних маршрутів, але майте на увазі, для кіпрських автобусів запізнюватись – це абсолютно нормально.
Ось там бачу, луна-парк є. Це біля моря, тут така прям розважальна зона. Розважайтесь, ось вам купа одягу і розважайтесь тут. Або дивіться ось там футбол і пийте пиво. Ну, як ще розважатись? Люди не знають, як це. Ну, от можете на батуті можете пострибати. Будь ласка. Попили пиво, подивилися футбол і на батут сюди. Годинник чомусь зламався, чомусь не показує час. Чесно сказати, я трішки переживала, як це взагалі ввечері гуляти по Айя-Напі, бо це таке місто відоме тим, що тут різні тусовки, багато нічних клубів. Ну, якби і я сама тут гуляти, ну, небезопасно. Але, знаєте, тут пройшлась, і все нормально, все цивільно.
А тепер поїхали в аквапарк.
Я вас хочу попередити, якщо ви, як я, будете їхати в аквапарк, в вотерпарк, то тут немає прямо зупинки, прямо біля нього. Написано, звичайно, в timetable, що воно є, Айя-Напа Вотерпарк. Але насправді ця зупинка — це Айя-Напа Маріна. Маріна, типу, готель. А то цей, як його, водій каже: "Маріна, Маріна", я думаю, що він до мене. Я така: "Звідки він знає моє ім'я?" <laughs> Я така: "Yes, yes, what, what?" Коротше. Але, звичайно, ви можете встати на зупинку раніше, але все одно прийдеться якби йти до аквапарку. Ми зайшли сюди. У мене якийсь там цей G 50 євро коштував вхід, звісно. J. J, окей, that's mine. Опа.
Ага, ось це відкрилось. Ні, чи... Стоп, це щось не то відкрилось. Так, ось такий мені дали ключик. Зараз його прикладаю сюди і відчиняється ячейка. Треба так прикласти і от.
І так, пройдемось по гірках, які тут є. Є дитячі басейни, дорослі басейни з хвилями, екстремальні гірки, я, до речі, на всіх покаталась. Також є подвійні і потрійні гірки. Звичайно, унітаз, але є одне але.
Тут фотошоп для нарцисів.
Ні, не це але.
Також важливо, що тут деякі атракціони, горки після 12 і до 3 вони закриті, зачинені, не працюють. Але от я бачу, там щось працює, тому я спробую зараз. Зараз просто в мене 12:30, і я, може, спробую кудись проникнути. Ось у нас ресторан. Це мені тут коштувало 21 євро. Коротше, сказали, що горки не працюють, але насправді деякі все-таки працюють. І тому я вже встигла майже на всіх покататись. Людей мало, тому що я в понеділок прийшла. Так що нормально, нормально, класно. Подивіться, які тут рукомийники в туалеті. І, коротше, і все. Ну, так от. А мені дуже сподобалась горка, така біла, де потрібно їхати головою вниз. І, ну, тобто, якщо там співпадало так, що зі мною також ще люди з'їжджали, і ви якби ніби як змагаєтесь за те, хто перший приїде. І от там мені дуже реально сподобалось. Так, ну що ж, після того, як ми сходили в аквапарк, для того, щоб піти на автобусну зупинку, іншу, не Айя-Напа Маріна, а треба буде пройти ось сюди ліворуч, прямо. Я вам зніму, як буде виглядати автобусна зупинка. Буквально 2 хвилини пройшла, і от вже є автобусна зупинка, і чекаємо на 101 автобус до Айя-Напи. Сюди я добиралась на 102-му, а назад їду на 101-му. Мені подобається, що тут в автобусах є кондиціонер. Це чудово. Це Нісі Біч.
Нісі Біч мене, до речі, дуже вразив, бо я теж думала, що це тусовочне місце, але коли я там була, то я цього зовсім не відчула. Пляж невеликий, людей було достатньо, а море було неглибоке. Також як розвага це перейти на Нісі острів і подивитись на це все з іншого боку.
Що ж, можна реально дійти до цього острова, якби Пішки через водичку, але тут трішечки незручно, бо тут реально каміння через пісок, не дай Бог, якось не так наступити, і буде дуже боляче. Але прикольно, що типу як ти на острові. Nissi Island називається. Доброго раночку! Я сьогодні встала трішки раніше, щоб піти на Bridge of Love. Подивимось, скільки там буде людей, сподіваюся, що буде менше. А потім буду бігти на сніданок.
Міст закоханих утворився природним шляхом. Довжина його складає 6 метрів, а ширина 1,5 метра. Кажуть, що якщо поцілуватись посеред мосту та загадати бажання, воно обов'язково збудеться.
Все, ой, я прямо на мосту. Капець, капець, капець.
Цей ранок був неймовірно атмосферним.
Ранку. Сьогодні йдемо на пляж Айя-Напи. Покажу вам, як там, яка там водичка, скільки там взагалі місць, яке там дно. Так що, думаю, вам буде цікаво. Ось вже і море там. Цей пляж називається Гліко Біч, <laughs> якось так. І він має блакитний флаг. Це означає, що тут дуже гарне якби і море, і песок. Песок. Обладнали тут сходами, так що нормально можна спуститись. Тут можемо помити. Ось ці бухточки зазвичай плавають, але бачите, тут, коротше, дуже багато катерів. Тому я не люблю там плавати, я люблю пройтись трішки туди, подалі. Ви бачите, пляж тут дуже довгий, можна обрати різне місце, але я вам хочу сказати, що як тільки ви трішечки далі, ніж бухта, проходите, ось це місце, і там я покажу до якого, на дні можуть бути камені, і тобто ви там випадково, не дай Бог, щоб на них не наступили. Тому ось тут, прямо після бухти, купатись я не дуже раджу. Я раджу пройтись ще трішки далі, там вже точно буде пісочок.
Зараз 8:30, ще небагато людей, але повірте мені, їх буде достатньо. Дивіться, я люблю зупинятися ось тут, біля Lifeguard, біля рятівника, і ось тут, ось там, прям дуже гарне море. Ну, і пісочок, і дно. Тому да. От реально, з приводу їжі, тут реально в мене питання, бо тут одна картопля фрі, бургери, мусака, жирна їжа, м'ясо. Це все добре, але хочеться, боже, який гарний ресторан. Але воно усюди одне й те саме. Просто я вже ці бургери вже <laughs> на кожний обід їм. Я вже хочу щось інше.
Ну що ж, я шукала, шукала і знайшла ресторан «Абакус». Мені сподобалась як музика в закладі, так і сама їжа. До речі, якщо б ви хотіли, щоб я ділилась більше інформацією про місцеву кухню, або вам цікаво щось інше, то напишіть мені про це в коментарях, я обов'язково прочитаю. А зараз ми з вами відправляємось в дуже чарівне місце. І це місце – морські печери. Вони також утворились природним шляхом. Вважається, що тут ховали свої скарби пірати та контрабандисти Середземного моря. Якщо спуститись трохи вниз, це, до речі, не дуже безпечно, але там можна зробити дуже гарні фотографії.
Коротше, люди стрибають просто туди, звідси. Жах, я не знаю. Блін, я це не засняла. Бачите, вон стрибають люди. Ці печери взагалі цікаве місце, бо тут можна і гарно пофоткатись, і гарний вид просто споглядати. Також можна <laughs> подивитись, як люди стрибають. Це вообще, я просто реально з них в шоці. Ну, в принципі, і все. Ну і навіть щось поїсти можна. Навіть таке тут придумали.
Цей день потихеньку добігає кінця, але ми з вами ще встигаємо зазирнути в одну культурну пам'ятку. Парк скульптур в Айя-Напі відкрився у 2014 році з ініціативи місцевого художника Януса Кураноса. Тут понад 200 скульптур від митців з усього світу, зроблених переважно з кіпрського вапняку, а також з мармуру і бальзату. Щороку сюди приїжджають скульптори з різних країн і прямо на місці створюють нові роботи.
В цьому парку різні скульптури, які зробили в різних країнах. Тобто це не те, що прям з Кіпра. Тут є різні страни, наприклад, країни. Наприклад, це от з Болгарії.
Оце коли не сидиться в всяких своїх телефонах, і потім голова вже квадратна.
Усім дякую, хто подивився це відео, будь ласочка, ставте лайк, пишіть свої коментарі, що вам цікаво було з цього відео, яку додаткову інформацію ви хочете від мене ще почути. Бо я ж тут не все якби розповідаю, я можу щось розповісти вам в коментарях. Тому да, всім-всім дякую дуже за перегляд і гарного всім дня.
Мені в екопарку дали таку брошурку. Це вона показує, які атракціони працюють, в яку годину. Тобто тут можна подивитись. Тобто інші атракціони працюють якби завжди. Дивіться, це розклад 101 та 102 автобусів. Ось бачите, 101 йде від Айя-Напи Water Park до Паралімні, який проходить через Протарас. А от 102 ходить в іншу сторону. От можемо бачити, що вони ходять аж до 4 ранку, тому якби, ну, і потім навіть з 5. Коротше, <laughs> вони майже постійно ходять, тому я думаю, що все буде добре. Також ви можете цей розклад подивитись на сайті, просто вписати там це перший автобус Кіпр.